Вітаю! На цьому уроці, уроці хочу трошки розказати вам, ну, вигляд вікна, приблизно що за що відповідає в нашому Visual Studio. Отже, в головному меню шукаю Visual Studio, і в мене там є два пунктики: Visual Studio дві тисячі дев'ятнадцять, Visual Studio Installer. Installer – це якщо я хочу змінити якісь додаткові документи, додаткові елементи, якісь встановити, щоб там могти програмувати на інших мовах, не лише C++. А Visual Studio нам просто запускається ось таке вікно, стартове вікно. Давайте попробуємо створити, я вже пробував створювати якийсь так, проект, створюємо новий проект. Так. В даний момент, оскільки я вже встановив декілька компонентів різних, у мене є компон-, можливість створити і під Windows вже такі програми з вікнами, так як має бути, але поки що ми бавимося в консольному. Тобто, поки ми в консольному не переберемо саму суть програмування, аж тоді десь там в кінці перейдемо на програмування під Windows. Вибираю консольний, консольний аплет, тобто application, мається на увазі консольна програма. Так, ну, Console Application мені пропонує десь встановлювати відповідно свою папочку, чи може я щось змінити. Давайте я хочу в іншу папочку. Я собі на диск D скину. Program. Створимо папку V S, Visual Studio. І буду тут собі створювати наші програмки. Так, перша програмка Console Application. Дана птичка автоматично с-, дозволяє створити папочку, яка також буде називатися Console Application. Place Solution and Project in the same directory. Тобто в тій самій папці буде знаходитися і проект, і е, програмка наша. Так? Чому така різниця зараз по ходу? Створюємо. Іде виконання. І ось наш перший своєрідна аплікація. Коротко подивимося, що ми тут бачимо. Само собою, в нас є меню, головне меню. Так, програма. Далі наш користувач, під яким, я думаю, ви дивилися попередній відеоурок, як встановити, як зареєструватись. Кнопочки прикрити зрозуміло, з менюшкою розберемося. Стандартні панелечки. Панель для будування. Так, Live Share, якщо нам буде потрібно. Це для того, якщо ми хочемо десь там на, ну, в інтернеті зберігати наші проекти. Справа ми бачимо вікно проекту. Ще під ним може бути таке вікно, як Properties.
В даному варіанті воно нам не потрібне, бо ми будемо лише з консольними програмами працювати. Тому я отаким методом AutoHide його сховав, і воно в мене сховалося ось тут. Так, зліва також, бачите, в мене є якісь такі пунктики. Давайте почнемо зліва. Server Explorer нам пригодиться, якщо ми вже будемо зв'язувати нашу програму з базами даних. Іншими словами, десь років двадцять ще точно не буде потрібно. Toolbox, коли ми вже перейдемо на вікна, тобто будемо вже робити повноцінні програми під Windows, там, з менюшками, з якимись елементами, діалогами і так далі. Поки що не потрібно. Properties, я вам пояснив, це властивості тих елементів, які ми десь там на вікнах будемо працювати з ними. Ну і вікно самого нашого рішення, тобто нашого проекту. Тут що нам потрібно знати? В даному вікні самим першим пунктом є Solution. Solution означає рішення. Тобто, по ідеї, якщо ми складаємо якусь про, ну, якийсь пакет програм, у нас може він складатися з двох-трьох програм. Для прикладу, може бути одна, одна програмочка як адміністративна для роботи з базою даних. Друга програмочка як для бухгалтера, щоб вони щось там робили. Третя програмочка як для адміністратора бази даних, щоб щось там робив. Тобто, насправді в рішенні може бути декілька проєктів. Тобто, зверніть увагу, в мене є рішення Console Application, а в ньому є проєкт Console Application. Можу я тут сюди додати новий проєкт. File, New, Project. Знову візьмемо Console Application, Next. Створити нове рішення? Ні, додати до цього ж. А буде називати в мене вже Application два консоли. Створюю. Ось ви бачите. Тобто, насправді, в мене два проекти в одному рішенні. Таке дозволяється на нашому Visual Studio. Це досить зручна річ, і більшість програмістів так і користується. Так, чи можу його якось видалити з нашого solution? Startup Project. Задати як основний проект не треба. Тут є таке? Є. Тобто ще різне меню. Так, ну і відповідно в нашому тому проєкті, попробую його, можна ще додати, а remove. От, я його викидаю. Так, Console Application буде видалено. Окей. Мені достатньо одного проєкту в одному рішенні. Що у нас тут ще є в нашому проєкті? Reference. Е, з часом поясню, коли вже буде конкретно. Тут у нас додаткові файлики, які будуть при, причіплені автоматично до нашого проєкту. Тобто, насправді, коли ми будемо компілювати програму, в нас вже приєднані деякі файлики, які щось там описують. Ну, по ідеї, якщо я роблю клік, в мене відкривається Файл Console Application C P P, в якому якраз описано деякі змінні, деякі визначення щодо запуску нашого загального проєкту. Вони є стандартні, поки що ми з ними також бавитися не будемо. Так, закриваю. І, і, і. Source file. Source file наш є. Це саме той файл, в якому ми будемо писати нашу програмочку. І він має, по ідеї, одну єдину процедуру на даний момент, яка називається main. Вікно виводу додаткової інформації у нас буде ось тут, якщо ми будемо робити, скажімо, трасувати програму. Що таке трасування програми? Якщо в мене дуже багато коду, я хочу десь там призупинити його виконання і подивитися в моїх змінних, які значення. Тобто я таким методом буду своєрідно перевіряти, чи логічно, правильно працює програма. Так, по меню файл, створити новий проект, репозиторій, файл, по ходу це розкажемо. Додати якісь інші файли, чи створити нові, так. Зберегти наші файлики, зберегти як. Можна скористатися Live Share, це є додаткова можливість від Microsoft, тобто, знову ж нагадую, наші проекти можуть там зберігатися в інтернеті. Якщо ви працюєте на декількох комп'ютерах, і вам треба цей користувач вводити на різних. Так, Page Setup – це для друку, властивості нашого аккаунту, тобто як я зареєструвався на Microsoft, які файли я вже відкривав, чи які проекти я вже відкривав. Exit – вихід. Редагування. Вирізати, скопіювати. Ідеї ті самі, елементи деякі ще будемо розглядати по ходу. Вигляд, як правило, вигляд відповідає за оті всі додаткові вікна, щоб вони в нас не пропадали. Якщо десь пропаде, наприклад, вікно Properties, не хотячи закрити. Йдемо в меню View, шукаємо, де в нас Properties Window, і ось воно появилося. Git ще не рухаємо. Проект, тут у нас все по проекту. Знову ж, я не хочу вам всі нюанси зараз розказувати, бо нема можливості конкретно на прикладі це робити. От що на прикладі мені буде потрібно, це меню Build, меню Debug. Оце я можу зараз пояснити. Тестування не можна, ми тестерів не маємо, ми поки що вчимося. Аналіз коду не рухаємо. Які додаткові ще е, властивості? По суті, це можливість під'єднання до бази даних якось, е, от навіть Python прив'язати, мову програмування. Ще якісь додаткові е, extension, додаткові е, плагіни своєрідно підтягнути, так? Windows, як виглядають наші вікна зараз, що з ними можна зробити? Не рухаємо. Ну і допомога. Допомога у нас, зрозуміло, англійською мовою, все кому як. Так, тепер в меню я можу обрати Яким методом я хочу компілювати мою програму, чи для тридцяти двох розрядних систем, чи для шістдесяти чотирьох розрядних. Так, тут не запуск, по ідеї, давайте вернемося до Build. Build – це є меню, яке дозволяє компілювати, тобто створювати наш якийсь файлик. Отут же якийсь текст програми в нас тут є, і наш build, по ідеї, коли я натискаю Build Solution, він всі файли, які відносяться до мого рішення, повністю всі, якщо тут є, і навіть якщо будуть ще інші проекти, він всі їх перекомпілює. Якщо я вибираю Build тільки Console Application, значить лише тільки оцей проект перекомпільовується. Ну і відповідно, якщо я хочу скомпілювати лише даний файл відкритий, ось тут в мене є. Тобто перший раз клацаємо самий верхній, трошки проходить часу. Знову ж нагадую, якщо у вас програма дуже велика, вона відповідно буде компілюватися трошки довше. Тому є можливість саме вибрати, що саме ви хочете компілювати, щоб щось швидше скомпілювалося. Так, програма в нас створена, нам підказує, що створено в відповідній папочці програмку Console Application Exe. Тобто, про що йдеться? Ми програмку написали на мові C плюс плюс, основні рядочки, а під час будування, під час компіляції, в нас створився файлик exe, тобто вже виконуючий файл для того, щоб ми могли його запустити. Ну, якщо десь зайдемо, попробую навіть вам показати. Так, де ми були на диску, де я його зберіг? Так, Program, Visual Studio, Console Application один, Debug, Console Application, три D Object Program, Debug, ні. Де ж він є? Ось тут, так, застосунок. Давайте ще властивості подивимося. Так, це застосунок exe. Тобто це вже скомпільована моя програма, яку я можу десь собі скопіювати на інший комп'ютер, вже готово використовувати. Вона щось там робить. Запуститься. Не хоче запускатися, мабуть, тому що там debugging. Якщо я хочу release, то є ще можливість зробити release, так? Release це вже буде без debugging. Зараз поясню, як воно виконується. В режимі Release моя програмка має лише ті дані, exe файл, які потрібні для запуску. Бо в режимі Debug я ще можу її трасувати. Я можу призупинити виконання якогось рядка і подивитися на мої змінні. Це, відповідно, в нас відповідає за це оцей пункт, в якому режимі ми хочемо її компілювати. Так, debug.
Знову ж по ходу брекпоінти поясню, що таке. Ну, вам треба чим побільше написати якогось коду. Start debugging, start without debugging, тобто без е, трасування. Ну і відповідно ще додаткові е, кроки виконання, по ходу, помаленьку і так далі. Ну, коротко, інтерфейс, я надіюсь, зрозуміло. Наступний урок обов'язково зразу вам розкажу саме, що відпов... за що відповідають ті наші командочки, що це таке. Дякую за увагу. Допомогло, лайки ставимо. Не сподобалось? Опишіть в коментах, що не так. Постараюся робити кращі відеоуроки для вас. Ну і обов'язково, якщо ви хочете навчитися програмувати мовою C плюс плюс, підписуйтесь на цей канал. Дякую за увагу, успіхів!